Сьогодні вивожу ножа на карту Монобанка. Якщо цікаво, як мені це вдалося, дивись це відео до кінця. Я FELIX, граю в ка ес дві тисячі п'ятого року та можу розповісти багато цікавого. Підписуйся і полетіли. Ем, сумна подія насправді, але час рухатись далі. Справді вивожу ножа, тому що граю в AirPods і не, немає можливості робити для тебе контент по самій грі. А наступний відос буде про оптимальні ігрові навушники до ста баксів. Ну що ж, на заключення пропоную глянути на деякі муви, які ми разом пережили з цим ножем. Ну, як на мене, гарні моменти, які я назавжди зафіксую на цьому каналі. Далі формат більш розмовний, тому бери чайок, став швидкість ікс півтора, наприклад, щоб зберегти свій час. Так, щоб вивести ножа, спочатку я переходжу на сайт AvanMarket. За останні півроку на ньому я зробив приблизно десять виводів. Трохи згодом покажу. Тут все просто. Спочатку треба зайти під своїм Steam, якщо вперше, ще додати трейд посилання. Все. Далі сайт зможе показати інвентар та відправляти нам трейд на вивід цих шмоток. Це один із швидких сайтів, тому що він скуповує предмети відразу. І не треба чекати, поки хтось захоче щось купити, тобто продажа моментальна. А також тут ми бачимо три доступні валюти виводу та різні методи поповнення балансів. Тобто валюта йде ю ес ді, руб і гривня. По методам виведення балансу це бі ті ка, ефір, Трон та інші. Нас цікавить найпростіше – це Visa, MasterCard.
Всі рази до цього моменту тут був перевірений часом спосіб Visa MasterCard гривня, юах. Ось такий от, от, от кнопочку я добавлю тут. Це монтаж, монтаж. Але коли я цього разу її не знайшов, мене це насторожило. Гроші були вкрай потрібні. Тому я вирішив затестити новий спосіб, якийсь наближений до того, що був раніше. Трохи придивившись, обрав YooMoney. Так як гривні ніби доступні і треба вносити номер дуже схожий на номер карти, все вніс, але так як були сумніви і не хотів втратити ножа, вирішив спочатку затестити на емочці Мехаіндустрія. Ну, тут все як завжди. Створила заявка з персональним а, її кодом, прийшов трейд, я на свій страх і ризик його прийняв. Якщо її втрачати, то її, а не ніж. Далі на протязі дня гроші не приходили, а статус був в обробці. Написав підтримку, типу таке питання, коли мені очікувати поповнення на карту? Мені відповіли, що я обрав не той спосіб, але вони спробують щось зробити. З самого початку пройшло приблизно години чотири. Гроші зайшли на карту. Ну, я, чесно, дуже обрадувався. От скрінчик поповнення е, мого монобанку. А на свій страх і ризик я вирішив е, те ж саме зробити уже тільки з ножем. Раз перша транзакція була успішна, гроші, ну, реально були, типу, вкрай потрібні. А, знову написав у підтримку, і мені знову написали, що я обрав YooMoney, а не карту. А, далі я звернувся до Гугла та прочитав про YooMoney. Це виявився Яндекс Гаманець з новою назвою. Ну, чесно, я був просто шокований. Я вже, чесно кажучи, хотів забути про ножа і взагалі думав, навіщо я в це вв'язався. Але на диво, підтримка настільки клієнтоорієнтована, що вони власноруч якось через обмінники перевели мені кошти на Монобанк. Часу пройшло приблизно дві-три години, ну, і мені гроші зайшли, скрінчик ось. Їм, ну, реально дуже великий респект. А, також на питання, коли можна очікувати той самий звітний спосіб Visa MasterCard ю а, а, оця кнопочка, вони написали, що тривають роботи над його поверненням. Ну, в принципі, надія, чесно кажучи, є. А, тут я з полегшенням вздохнув і реально був, ну, дуже радий, що є такі сервіси, які не в залежності На проблеми реально готові їх вирішувати. Тобто, ну, по суті, я, типу, напортачив. Так, вони мені дали цю можливість напортачити, я напортачив, але вони все одно взяли, все рішили, все чотенько. Да, можливо, в ручному режимі, але реально моє питання вони повністю на сто відсотків вирішили. А раніше взагалі моментів, ну, таких ні, ніколи не було, і можете глянути, скільки виводів і на які суми я робив з цього аккаунту. Ну і головне питання цього відосу: яку оцінку я можу всьому цьому дати? Давайте підсумуємо. Швидкість продажу десять із десяти однозначно даю, тому що дуже удобно, коли ти не чекаєш, коли хтось захоче купити твій скін, а його відразу у тебе купляють. Це прям топ. А ціни, за які вони купляють скіни. Ну, дам вісім із десяти, тому що е, там, де треба почекати якраз, е, ціну можна поставити дорожче. Тут вони самі назначають ціну, за яку вони моментально готові купити, тому вісім з десяти. Але у них найдорожча ціна покупки у порівнянні з іншими з такою ж самою швидкістю. Розумієте, тому вісім із десяти. Тобто, по суті, десять із десяти, але є більш такі довгі способи, але вигідніші. Підтримка. Однозначно десять із десяти ставлю, тому що, ну, реально так вирішувати проблеми я дуже давно з таким не зустрічався. Чи реально вивести в юах? Так, вручну та через підтримку. Чи рекомендую його зараз для виводу в гривнях? Однозначно ні. Чи варто вам спробувати? На свій страх і ризик. Моя порада: чекайте, поки знову повернуть той завітний вивод Visa, MasterCard, ю а. Оця кнопочка. А, друже, якщо тобі відомі сервіси, через які ти не раз вже виводив скіни на свою карту, поділись в коментарях їх назвою, а я в свою чергу зроблю перевірку і, можливо, в подальшому зніму відео на цю тему. Дякую за перегляд, лайк, підписка, ну і дивись оці відоси, які вже є на каналі, якщо їх ще не бачив.